Посольства різних держав в Україні активно закривають. Усе почалося зі США, чиє відомство поінформувало про закриття установи у Києві через дані про загрозу великої повітряної атаки з боку Російської Федерації.
Посольство США у Києві отримало конкретну інформацію про потенційну можливість серйозної повітряної атаки двадцятого листопада. З міркувань обережності посольство буде зачинене. Співробітники отримали інструкції щодо перебування в укриттях. Йдеться у повідомленні, оприлюдненому на сайті деппредставництва.
Крім того, громадянам США порадили бути готовим негайно спуститися в укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Водночас у посольстві не навели якихось подробиць щодо можливого удару. Невдовзі після оприлюднення заяви американського дипломатичного відомства низка європейських посольств у Києві заявили, що також не надаватимуть послуги через ймовірну повітряну атаку на Україну. Першими відповідні заяви зробили Іспанія, Італія, Греція. На такі рішення дипустанов відреагував і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він нагадав, що росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України впродовж місяців. Це стосується ракет Х сто один, які вони і надалі виготовляють, а також калібрів і балістики.
Для обстрілів у Р Ф готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах, також кораблі. Раніше це повідомляли вже.
Зазначимо, це не перше подібне застереження від американського посольства. Напередодні Дня Незалежності воно також попереджало про підвищену небезпеку атак для всієї території країни. Максим Турчинський, телеканал ен те а.